тринадцята в Україні. Маємо новини для вас. Росіяни чотири рази обстріляли Костянтинівку на Донеччині. Одна з авіабомб влучила у багатоповерхівку. Щонайменше дванадцять цивільних дістали поранення. Ще одна людина, ймовірно, перебуває під завалами, повідомляють правоохоронці. Загалом за минулу добу ворог завдав понад три тисячі ударів по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Восьмеро людей загинуло, двадцять троє поранені. Шість авіабомб КАБ двісті п'ятдесят росіяни скинули на Іллінівку Краматорського району. Одну людину вбили та одну поранили. Пошкодили приватні будинки. Ще шість авіабомб упали на сусідню Володимирівку. Там поранена людина, пошкоджені сорок три приватні будинки, агропідприємство, транспортні засоби. По Слов'янську росіяни вдарили двома кабами та дев'ятьма безпілотниками. Руйнувань зазнали два багатоквартирні будинки та підприємство. Сумщина потерпає від російських обстрілів. Як повідомили в обласній адміністрації, російська армія майже сто двадцять разів обстріляла тридцять чотири населені пункти області. Найбільше дісталося Сумському та Шосткинському районам. Окупанти активізували удари тактичною авіацією по Сумщині. Про це повідомляє командування повітряних сил. А у прокуратурі сповістили, що вночі в результаті удару кабом загинула жінка та поранено її сина. Це сталося в Миколаївській громаді Сумського району. А за півгодини вже у Ворожбянській громаді після прильоту авіабомби фахівцям вдалося врятувати з-під завалів іншу жінку.
Вона вже там это, хай, не надо там нічого, хай то розкапує. Да, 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 да.
Ото вершок, вершок снимай. Все, вона вже должна дихати даже так.
Она спала, походу, на диване.
Бабушка, ви живі?
Жива, жива. Да, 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 жива.
Живо, отлично.
Що у вас болить?
Та придавлена, то нічого.
І все, тільки рука болить.
Рука тут ліземо.
Да нормально.
Зараз ми вас достанемо, не переживайте.
Зранку російська армія з дрона атакувала автівку на Харківщині. Як повідомили в обласній прокуратурі, цивільний автомобіль рухався біля села Великі Проходи, коли окупанти вдарили по ньому еф пі ві-дроном. Як наслідок постраждали троє жінок. З уламковими пораненнями їх ушпиталили. Минулої доби від ворожих ударів постраждали три населені пункти області. Мирних людей росіяни атакували безпілотником типу «Ланцет», двадцятьма чотирма шахедами та ракетою «Іскандер». Пошкоджені п'ять багатоквартирних будинків, сім приватних, приміщення аптеки, дитячого садка, дві адміністративні будівлі. В області досі висока мінна небезпека. У селі Василівка чоловік підірвався на вибуховому пристрої. Сили оборони звільнили двісті гектарів лісу біля населеного пункту Липці на Харківщині. Бої тривали п'ять із половиною місяців. Про це повідомляє тринадцята бригада Національної гвардії України «Хартія». Разом з іншими підрозділами Сил оборони масштабну операцію завершили до Дня пам'яті та перемоги над нацистом, над нацизмом у Другій світовій війні.
Нашим воїнам вдалося звільнити від окупантів понад два мільйони квадратних метрів лісового масиву на північ від Липців. Так, ворога відтіснили далі від Харкова та відновили контроль над тактично значущою територією. За час операції окупанти втратили загиблими та пораненими півтори тисячі солдатів, а також майже чотириста одиниць озброєння і техніки. На Покровському напрямку фронту наші збройні сили зупинили шістдесят один штурм російської армії. Як повідомляє Генштаб Зе Ес У, ворог активний в районах Єлизаветівки, Покровська, Троїцького, Малинівки, Лисівки, Котлиного, Звірового, Удачного, Новосергіївки, Новоолександрівки, Надіївки, Богданівки, Андріївки, а також у напрямках Багатиря, Романівки, Олексіївки, Нової Полтавки і Котлярівки. Окупанти стали частіше використовувати під час штурму бронетехніку. Водночас атаки на мотоциклах стали постійними. Про це у нашому ефірі розповів начальник прес-служби бригади «Червона калина» Микола Коваль. Ця бригада тримає оборону на Покровському відтинку.
Ворог, він останніх декілька діб активізувався, почав штурмувати з усіх флангів, усіма силами і засобами, які в них є. І це і бронетехніка, і мотоцикли, і на квадроциклах, і піхотою. Намагалися вони прорвати нашу оборону, але в них не вдалося. Ми відбили успішно всі штурми. Зараз в них продовжуються ці штурмові дії, намагаються вони такими малими групами, як кажуть, пролазити через лісисту місцевість, накопичуватись в одному місці малими групами, потім далі продовжувати штурмувати наші позиції.
Одна людина поранена в Гуляйпільській громаді на Запоріжжі внаслідок російських атак. За даними ОВА, прифронтові регіони потерпають від ударів авіації, артилерії та нальотів дронів. Окупанти завдали дев'ять авіаударів по Кам'янському, Гуляйполю, Малинівці, Темирівці та Новодарівці. дванадцять разів із ер ес зе ве накривали Кам'янське, Щербаки, Новоданилівку, Малу Токмачку, Успенівку, Новодарівку. Загалом упродовж доби російська армія завдала п'ятсот тринадцять ударів по тринадцяти населених пунктах Запорізької області. Зафіксовано вісімдесят шість фактів руйнування та пошкодження квартир, приватних будинків, нежитлових приміщень, об'єктів інфраструктури, зокрема критичної, автомобілів та іншого майна. Простір для підтримки ветеранів відкрили в Запоріжжі. Захисники, що повернулися із фронту, зможуть звернутися сюди по допомогу в оформленні документів чи виплат, сприянням у працевлаштуванні або щодо інших державних ветеранських програм. У хабі надають консультації фахівці соцзахисту, ЦНАПів, центру зайнятості та пенсійного фонду. А ще там можна отримати допомогу психолога та фахівців із супроводу ветеранів.
Загалом хаб функціонуватиме за принципом єдиного вікна. Потребу в облаштуванні центру висловили учасники бойових дій. Фахівці установи працюватимуть не лише із захисниками, а й із їхніми родинами. На відкритті цього простору міністерка у справах ветеранів Наталія Калмикова зазначила, що ефективна ветеранська політика залежить насамперед від роботи, яку ведуть у громадах.
Без взаємодії з областями, з містами, на жаль, нічого не станеться. Ветеран повертається додому в свою громаду, він не повертається в Міністерство у справах ветеранів. Тому надзвичайно важлива роль того, наскільки а, місцева влада має бажання і розуміння.
Відкривається перший і в місті, і в області ветеранський простір. Він більше налаштований як адміністративна частина. Людина приходить і в одному місці може задовольнити всі свої проблемні питання, принаймні знайти на них хоча б якісь відповіді, ну, починаючи від консультування і закінчуючи вже супроводом.
На півночі та північному заході Індії не діють два десятки аеропортів. Обмеження буде чинним до ранку суботи, заявили в індійському уряді. Це відбувається на тлі військових ударів Індії поблизу кордону з Пакистаном. Напередодні вночі Індія розпочала військову операцію «Сіндур» у відповідь на теракт два тижні тому, коли загинули понад два десятки туристів. Сторони обмінялися ударами, з обох боків є жертви серед мирного населення. Пакистан заявляє про збиття п'ятьох індійських літаків. Нью-Делі цього не підтверджує. Два військові кораблі Китаю поводилися агресивно та небезпечно щодо патрульного судна філіппінських В М С у спірних водах Південно-Китайського моря. Про це йдеться у повідомленні Збройних сил Філіппін. Інцидент стався, коли філіппінський корвет проводив рутинне патрулювання морських районів поблизу мілини Скарборо. Там останнім часом почастішали зіткнення з кораблями Китаю, який претендує на контроль у цих водах. Цього разу назустріч філіппінському кораблю рухалися два значно більші за розмірами і потужністю фрегати із керованою ракетною зброєю В М С К Н Р. Один із них наблизився до філіппінського корабля небезпечно близько і супроводжував його прохід поблизу мілини. А другий кілька разів так само небезпечно пройшов перед його носом на переріз. Перед другим туром виборів президента Румунії лідирує проросійський кандидат. Згідно з опитуваннями, представник ультраправих сил Джордже Сіміон може здобути майже п'ятдесят п'ять відсотків голосів у другому турі. Його суперник, чинний мер Бухареста Нікусор Дан, трохи більш як сорок п'ять. Водночас третина з усіх опитаних або не голосуватимуть, або ще не визначилися між двома кандидатами, або не захотіли відповідати. Я нагадаю, у першому турі президентських виборів Сіміон, який критикує керівництво Є С і виступає проти допомоги Україні, набрав сорок один відсоток голосів. Його суперник удвічі менше.
На Рівненщині мати вбитого росіянами бійця облаштувала у рідному селі майданчики з сучасними вуличними тренажерами у пам'ять про загиблого сина. Локацію відкрили на подвір'ї школи, де вчився Михайло. Більше про героя і те, як віддають йому шану, дивіться в сюжеті.
Це мій синочок, самий найкращий, мій герой.
Сину Надії Михайлівни назавжди двадцять вісім. Михайло загинув торік під Бахмутом. Трагічну звістку мати отримала за кілька днів після його дня народження. Останню розмову пам'ятає і досі.
шостого січня він подзвонив мені і сказав: мамо, що б не трапилося зі мною, але воно йде до того. Я вас дуже люблю. Вже дев'ятого січня він загинув, снайпер від снайпера.
До війська Михайло долучився у дві тисячі шістнадцятому, коли йому було лише двадцять. Брав участь в АТО, а під час повномасштабної війни обороняв східні кордони України. Звільняв Харківщину та Херсонщину. І ніколи, згадує сестра Ольга, не полишав спорт.
Де би він не був, де би він не їхав, завжди на Донеччині, будь-би де будував собі якісь типу тренажери. З чого будував? З брусів дерев, з гілок, от якби щось міг. І він завжди мав фізичну форму. Спорт для нього – це було життя.
На кошти, отримані від держави як компенсація за смерть захисника у селі Велике Вербче, рідні облаштували спортивний майданчик. У місцевому дитсадку мати полеглого бійця вже понад сорок років працює вихователькою.
Мене діти надихають продовжувати життя, я їх виховую, люблю, але біль не вщухає. Він після себе не залишив ніякого сліду земного. В нього немає дитини. Для мене воно що означає? Це любов до дітей, до спорту. І я хотіла залишити щось після про нього в пам'ять.
Сучасне спортивне обладнання встановили на подвір'ї школи, де колись вчився Михайло, а нині близько півтисячі місцевих дітлахів.
І цей майданчик, який зробили на честь його, це дійсно буде такою згадкою про Мішу, як про хорошого, позитивного, розумного, вихованого учня, який дійсно був таким прикладом і в класі, і в школі, і для нашого села.
Після урочистого відкриття спортивний майданчик відразу заполонили діти. У селі такої локації ніколи не було. Тепер на цих вуличних тренажерах до змагань готуватимуть нових спортсменів, каже друг дитинства Михайла, а нині вчитель фізичної культури. Обоє грали за школу в одній команді.
Здобували доволі високі місця, там були, пам'ятаю, другі, треті в області з волейболу, дитячо-юнацька ліга. Можна нові модулі з фізкультури вводити, наприклад, так як атлетизм, і тут працювати цілі уроки з дітками. Це такий приємний подарунок, велика дяка родині.
Окрім захоплення спортом, згадують рідні та односельці, Михайло був творчою особистістю. На фронті навіть почав писати вірші.
Коли навколо метуші і небо вкрите все зірками, згадую голос твій, який лунає мені безсонними ночами.
А ще любив співати. У шкільні роки виступав із фольклорним гуртом «Криниченька».
Він дуже був поетична натура і співоча. Хоронили його, був мороз такий, дев'ятнадцять градусів. От, і ми співали цю пісню «Яворину», бо Міша дуже її любив і хотів, щоб рідний колектив його «Криниченька», ну, виконав цю пісню саме тоді, як він загине.
Щоб увічнити пам'ять героя, поряд із майданчиком родина встановила стелу з фото Михайла і навіки закарбованим уривком із його улюбленої пісні «Яворина».
Я любив вас усіх, та й найбільше я любив Україну.
З Рівненщини Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
День пам'яті та перемоги над нацизмом у Другій світовій війні відзначили на пагорбі слави в Ужгороді. Подія стартувала з хвилини мовчання та покладання квітів до меморіалу воїнам, загиблим на сході України. Цей день, вважають ужгородці, є нагадуванням про значення миру і єдності, адже саме за право вільно жити на своїй землі полягли десятки мільйонів людей, що боролися з нацизмом. Українці і нині виборюють своє право на незалежність.
Сьогодні ми згадуємо тих, хто загинув, борючись з нацизмом у Другій світовій війні. Але історія нам надала не то що урок, а надала таке сьогодення, що і сьогодні Україна бореться з нацистами. Є ті, які ніколи не заспокояться, яким щось потрібно чуже. І тому ми пам'ятаємо, що нам не можна заспокоюватись, не можна сидіти і лежати на диванах. Нам треба готуватися і нам треба завжди бути готовим дати відсіч.
Сьогодні ми вшановуємо пам'ять про тих, хто віддав своє життя і сьогодні, і колись. Їхня смерть – це наша сила. Боремось, перемагаємо.
Тему історії в контексті Другої світової продовжить далі Анна Камінєва. Ну а я повернуся о чотирнадцятій.
Дякую, Олександре. Про російські та радянські міфи щодо Другої світової війни і внеску українців в перемогу над нацизмом. Про це і не тільки будемо говорити цієї години. Не пропустіть.
Ми боремося за свою країну.